А я вам просто зараз скажу пару характеристик, і ви мені чесно в коментарях напишете, з яким радянським або пострадянським трактором, або взагалі з яким китайцем може це хоча б приблизно конкурувати. Так, хлопці, запам'ятовуйте два параметри. Власна конструкційна маса. То, оказується, іде сам трактор, без грузів, без нічого, без маси, без нічого, все повністю сугубо сам трактор 4,5. Хлопці важили в контейнери, то 4,5 тонни. Важили в контейнер з грузами, от тими, 40 кг, 11 блінів. З маслом, з усім вийде майже п'ятерка, 5 тонн на трактор. Мости гатовські. Зверніть увагу, які потужні мости. Колесна база, 34 задні, 16,3, то понятно. Тяговий трактор, розбірна колія, то все понятно. Дальше йдемо по навісну. 21,7 кілоджоулі, що дорівнює майже 2,5 тонни чиста на підйом вага на края на трьохточку. Не путайте з робочою допустимою вагою навісного обладнання. Та цифра, як правило, в 2,5 рази іде більша. Як пише, то пише, скільки сугубо він просто піднімає ваги на саме навісне. Хлопці, далі йде мотор. Мотор, пацани, тут дивіться, яка апаратура. Турбіна, компресор, понятно, кондьор і мотор ловолівський. Ловола 1105. То, щоб ви розуміли, серед китайських брендів круче мотора просто нема. Дивіться, яке підкапотне, як зроблено. Що магістралі, що якість виконання, що всі патрубки, все сталь, все нержавейка, хлопці, то ні на чому ніхто не зекономив. Насоси, кожух, щоб не гріло, захист стає, термозахист, все як має бути, все як європейці. Компресор, ресівер, понятне діло. Мужики, то є апарат просто вбивця ловолів, вбивця МТЗ, вбивця солісів, просто він робить всіх іменно по параметрах, іменно по параметрах. Конструкційна маса, кардан, повний привід, два великих розширених паливних бака, щоб вам вже не дозаправляти, щоб вам вже кататися. Показую вам внутрішності, показую вам, як зроблена роздатка. Дивіться, зверніть увагу на мости, що пише, що в китайцях китайці заслабі, що в китайцях мало заліза. Балочний мост суперпотужний, суперпотужний балочний мост в 110. Дивіться, яка дура. Я думаю, що оце буде вихожувати роками, десятиліттями, плюс теж шасі ГАТ, Ловол, комплектація мотор. Тобто тут трактор складений не поймі з чого, а то самі якісні люксові Комплектуючі. Вот, зверніть увагу просто на лейби, на фірму, може, хто що кому каже про це, мужики, щоб ви не писали мені фігні, що то є одноразове, хлопці. Противаги задні, і дивіться навісне і задній мост. Дивіться просто на чулка, перемичка йде в базі в комплекті, тяги, циліндри. Хлопці, це саме потужний китаєць 110, який на сьогодні є на ринку. Причому не один з самих відносно бюджетних, то не Ловол, то не Zoomlion, то не щось таке, що буде стоїть, понятно, дорожче. Навіть ДТЗшка стоїть дорожче. Подивіться железо. Подивіться просто товщина сталі, як зроблені бистросйоми, як зроблені крюки, як зроблені розкоси. Хлопці, подивіться на чулка. <laughs> Хлопці, подивіться просто рука на чулка. Я думаю, що він свободно по железу, то і по вазі 11, 105, 105 МТЗ легший. Щоб ви розуміли, 105 МТЗ легше за цей трактор. Звісно, там фільтра повністю, груба очистка, тонка очистка, фільтра на гідравліку, управління гідравліки є зовнішнє, є з кабіни, 3 гідропари назад і одна гідропара наперед, тобто 4 гідропари для під'єднання обладнання, всі мають плаваючий режим. Навісне, я й казав, 21,7 кН піднімає чистими на вагу на трьохточку. Світла достатньо, кабіна, то все характеристика, то вже він, плюс, що з цього комплектуючого, я сказав, то вже він робить всіх, то вже він робить всіх. По суті, начинка ловолівська, тільки ще більше. Більше колеса, круче гідравліка, круче навісне більше піднімає. Тепер дивіться, як зроблено в кабіні, хлопці. От його маркировка, то самий новий Eney. 2024 кінець року, то випуск в Китаї. І дивіться на робоче місце. Просто звездолёт, поняли? А ви капітан, ну то капітанське крісло. Причому є форточки, що дуже хорошо, не суцільна дверь, є форточки, провітрювання поставить, все воно не так, якщо що б'ється і так далі. Ну, приборне обичне, приборне тут нічого не то. Камера, естественно, клімат-контроль, естественно, кондер, естественно, шикарна, бляха, панорама, як в Теслі. Тут ще люк відкривається широко на провітрювання. Хлопці, дивіться, який апарат. До речі, по якості лакокрасочне, все повністю на рівні, на дуже високому рівні. Як для китайців, звісно, но отделочні матеріали, все воно не Ну, воно зроблено по-людськи. Отделочні матеріали всі, от цей пластик, він легко миється, він вас не засреться, то що він такий білий, він дуже легенько миється, все. Є підсвітка в кабіні, є обдув 360, є фільтра стоять всі, які не пускають в салон каку, пыль, і якщо ви робите з пестицидом, то кабіна йде капсуль 360 герметична з фільтрами, тобто ви не будете дихати тим, то дуже є важливо. Теж максимально відкривається все на провітрюванні зверху і боковини, і все. Заднє скло, хлопці, і то є вещь, то є вещь, то є Eney, який просто всіх конкурентів вбиває на глухо. Якщо ви знаєте якийсь трактор, який може по таких характеристиках, як я назвав, і по ціні, і по характеристиках дати конкуренцію, то напишіть. То напишіть, мені цікаво. Но з того, що я знаю, нема на сьогодні. Конкуренції нема. То у нас іде пепельнички, підстаканники, органайзери, теж пластик тут здравий, все максимально файно зроблено. Отділено робоче місце, коврик по коробці передач. По коробці передач маємо 18 на 9, реверсивна, мафончик такий, прикурювач і зарядки USB. Тут же світло все включа-виключа. Дуже все зручно, під праву руку, дворники, управління гідравлікою. От, хлопці, дуже зручний трактор. Тут управління гідравліка йде бистросйомами і коробочка передач. Дуже все кайфово зроблено, ручний газ. Кермо регулюється. Кермо регулюється по висоті. Тут також світло, все. Коробка синхронізована. Коробка ловолівська, за коробку взагалі не стоїть переживати. Я ж як казав, комплектуючі тут або гатівські, або ловолівські. Бачите, є половинки, передач достаточно, абсолютно. Вот, тобто вам на любе навісне, на любу скорость можна построїтися. 18 на 9 передач, то з головою хватає. Естественно, підключається передок, естественно, блокировка мається по обох осях. Ручничок. Ну, мужики, тут апарат просто на уровне. На уровне до європейців трошки не дотягується, но, як то кажуть, дуже схоже. Підйом навіски. Тут в нас переключається скоростя ВОМа, переключаються, підключаються насоси, хлопці. Дуже все серйозно. Зроблено дуже файно. Вот.
Ще один ручник. Зіп-наборчик, чемоданчик в комплекті. І знаєте, коли сідаєш в такого трактор, от регулювання керма іде, як воно реалізовано. І коли сідаєш в такого трактор, навіть на ощупь береш, коли трактор там китайці, ну, понятно, що ж він не стоїть, да, там 3 копійки, то хочеться, щоб воно було все зроблено на соответствующем рівні. Даже по матеріалах, даже в кабіні, щоб ти сидиш і не чувствував, що купив якусь бляха консервну банку. Тут все воно дуже толково. Що по свету, що по отделке, що внешне все продумано, зроблено, зашити крило, щоб не ржавіло, в пластику, все повністю. Самі такі елементи, які в першу чергу починаються, де береться ржавчина, капот добре зроблений, так, на замках, все, газові упори стоять. Акумулятор великий стоїть. Світло дуже класне. Світло, ближнє, дальнє, все вкруг світодіоди, енергойомке. Тобто ніяких проблем, навіть якщо завтикали на ніч поставити, виключити масу і зі світом, то нічого не буде, батарея не сяде. Хлопці, дуже крутий трактор. Більш детальні характеристики я обов'язково все збережу в посиланні під відео на сторінці сайту. Хто хочете конкретно посчитати всі ТТХ по ньому. Но від себе раджу, як Eney 90, як Eney 100, ой, 90, 50 Eney, ТБшки, люксові комплектації, себе дуже круто, як заводиться, як мурликає мотор. Дуже круто себе зарекомендували. Фактично, то той же самий Ловол, тільки більш нафарширований, на більших колесах і з більшою кількістю гідровиходів, і все, і все, і все, і все, і все. Так само і тут. Ну, по управлінню то мерс. Можна одним пальцем крутити, іншим по телефону говориш. Ти просто бог і цар в цьому тракторі. Ну, вот. А так як хорошо себе зарекомендувало 50-ки і 90-ки, ну там 50-ки і 90-ки, до речі, теж є в наявності, там редукторні йдуть мости. Тут же йде мост палочний, тут же йде більший мотор, тут же йде інше шасі, тут же йде, до речі, примусове теж, хто прослухав, примусове теж підйом, опускання плаваючих, навіска, повністю функціональна. Вот. То 50-ки, 90-ки дуже добре себе зарекомендували, є вже по людях, є вже працюють фермерів наших, можемо надати контакти, поспілкуватись, попитатися, як воно себе показує і так далі в роботі в людей. Вже хто придбав, вже хто користується такою технікою. Обслуживання 24 на 7 є, документи привозимо з трактором, доставка безкоштовно всією Україною.
Сама ліпша ціна від поставщика Ката Еней в Україні ми вам дамо. Так що, хлопці, давайте чехліця. Вибачте, звісно, но то трактор дуже вартує уваги. То трактор дуже вартує вашої уваги. То є танк, то є звір. От, то є мій улюблений, без перебільшення, мій улюблений трактор 2024 і от початку 2025 року. Це саме краще, що я бачу. А я бачив багатько тракторів за 7 років. Саме кращий китаєць великий, який я бачу на сьогодні, що дає конкуренцію всім. Їдеш, дороги не чувствується взагалі. То є пливеш корабль. Вот. І так само одним пальцем крутиш кермо. Вот. Таке чувство, що не трактор, а реально Мерседес. Тому, хлопці, отакий апарат є в